Давайте подивимося, яка новина поспішає в ваше життя. Так, що тут? Ну, людина, яка була чи на паузі, ви щось не спілкувались, повинна вам написати, подзвонити, дати про себе якось знати. Це може бути і дружба, і любов, да? Все що завгодно. Довгий період часу. Ви знаєте, карти показують прямо от людина, яка довго мовчала. Щось її сподвигло написати вам. Людина в паузі була цей весь період часу. В своїй паузі, життєвій. Щось у цієї людини не клеїлось. Що не робила, все не туди. Ви знаєте, таке відчуття, що цій людині якось навіть було, можливо, незручно виходити на зв'язок, бо думала, що, може, ви будете виясняти стосунки і так далі. Да? Навіть якщо там ця подруга якась, вона до мене якось не з руки <laughs> виходити на зв'язок, да? Новина від такої людини спішить. Хоче якось помиритись. Хоче примиритись, чомусь зізнатись. О, до речі, да, зараз от хто дивиться це відео в цей момент, коридор затемнення, і часто люди зізнаються в якихось своїх грішках. Да? Так що тут теж новина така, що хтось хоче зізнатись в чомусь для того, щоб нормалізувати, покращити з вами стосунки.